Пише нам Бааль Сулам, великий кабаліст, ми вчимося за його методикою. Дивіться, що він пише. Бажання отримувати, що в тваринному виді, а тваринний вид – це ми з вами, якщо чесно, бо до людського рівня ще треба дорости. Людський рівень – це там, де в нас вже є зв'язок із Творцем. Так от, бажання отримувати, що в тваринному виді, позбавлене відчуття ближнього, може породити бажання та потреби в ньому тільки лише в мірі, що закладено в цьому створінні природою. Тобто природа – це творець, він заклав у нас певну міру бажань. І коли ми знаходимося на тваринному рівні і не відчуваємо ближнього, ось у чому одна з проблем цього нашого стану, в якому ми сьогодні перебуваємо, і все людство. Це тваринний рівень, коли ми ближніх своїх не відчуваємо, ми все сприймаємо через себе. Кожен сприймає світ в міру своєї зіпсутості. І наскільки я є всередині зіпсований, невиправлений, розбитий, егоїст взагалі заради себе, то настільки я і не відчуваю ближнього. А це те, до чого потрібно прийти, тому що зв'язок із Творцем, він тільки через відчуття ближнього. І відчути його не через своє сприйняття, а відчути його максимально таким, яким він є сам по собі. От я з тобою спілкуюся, і я хочу увійти в твої бажання, відчути твої бажання, усю твою мотивацію в такому вигляді, як воно є у тебе. Не так, як мені здається, бо те, що мені здається, це завжди неправильно. А я хочу розвивати ось це відчуття тих бажань, які є у тебе, і докладати зусиль для того, щоб наповнити твої бажання так, як тобі це хочеться.